Електронний цифровий підпис. Підписання документу. За допомогою електронного цифрового підпису ми можемо підписувати різні документи і надсилати їх у державні установи. Цифровий підпис має однакову юридичну силу з підписом паперовим. Для підписання документу необхідно перейти на портал Центрального засвідчувального органу. У пошуку Google вбиваємо ЦЗО і перша ж видача Google посилає нас на цей портал. Це державний портал Міністерства цифрової трансформації України, який підтримує роботу з усіма видами цифрових документів. Для підписання документа переходимо у довірчі послуги, підписати документ. Підписати документ за допомогою електронного підпису. Мій файл з електронним підписом знаходиться на комп'ютері. Ось він, я його перетягую в це поле. І необхідно вставити пароль. У поле нижче вставляємо пароль. Считати. Іде перевірка мого ключа, він дійсний. І перевіряємо дані, прізвище, ім'я по батькові, фізична особа. Якщо необхідно, можна скачати потрібні сертифікати. Далі. Тепер необхідно завантажити документ, який ми хочемо підписати, у форматі ACICE. І в це поле нам треба перетягнути свій документ. Він в мене в папці «Заява про прийом на роботу». Перетягую і підписати. Все. Документ підписаний, ми можемо завантажити файл з підписом, файл без підпису, протокол перевірки сертифікату. Я рекомендую завантажувати все архівом. Відкривається папочка. Я вказую, куди я хочу його зберегти, скачати. Готово. Можемо переглянути в папці. У мене з'явився такий архів. Давайте, щоб не заважало, я видалю ось цей файл. І даний архів ми розгорнемо в цій папці. Отже, архів містить три файли. Перший документ DOC. Це той документ, який ми підписували, але у форматі DOC оригінал. Наступний документ вже підписаний, як ви бачите, в нього розширення ACICE, це спеціальне розширення, яке ми просто так не зможемо побачити. Для того, щоб пересвідчитись, що цей файл дійсно підписаний, додається PDF-документ.
Протокол перевірки нашого електронного підпису. Як ми бачимо, в цьому протоколі подані всі дані, коли він створений, який файл підписувався і хто є підписантом цього файлу. Цього документу цілком достатньо для того, щоб пересвідчитись, що цей документ дійсно підписав я. Коли все зроблено, ви архів, який скачали, можете надіслати в ту установу, для якої призначався цей документ, і вони можуть пересвідчитись, що ви дійсно є підписантом цього документу. Удачі!